Пані Ірина буквально власноруч долучилась до процесу створення спільного великого малюнка, на якому всі бажаючі зобразили власне бачення Саксаганського району, якому цьогоріч виповнюється 50 років від моменту створення. І хоча жінка мешкає в сусідньому металургійному районі, але Саксаганський давно вже вкрав частинку її душі подібними масовими культурними заходами. Жінка каже, їх точно має бути більше в Кривому Розі.
Масштабуйте. Цікавий формат, тому що люди приносять те, що вони виростили, <laughs> те, що в них є, те, що вони вміють робити. А ми намалювали і виставили те, що в нас є в Україні. Зацікавило все. І Петриківський оцей розпис, і мед, і риба, і м'ясо, грибів. Ви собі не представляєте, скільки грибів багато, дуже багато.
А подивитись, дізнатись щось нове та скуштувати смачненького було що. Від хлібобулочних виробів і до щойно приготованих м'ясних страв на вогні. А де гарна їжа, поруч і завжди товари для дому та вироби хендмейд. Окрему локацію презентували представники нових криворіжців з числа переселенців з сусідньої Херсонщини. Пані Наталя разом із родиною через російську окупацію та війну переїхала до Кривого Рогу 3,5 роки тому. Увазі відвідувачів ярмарку пропонує килимки для оселі власного виробництва різних розмірів.
Традиції ярмаркування в Новій Каховці завжди були, тому що ми проводили фестивалі, дні міста масштабні. У нас було Новокаховське подвір'я в чудовому парку на березі Дніпра. Тому це для нас і дуже багато людей приїздило з усієї Херсонської області, і навіть з інших регіонів України. Тому це було дуже яскраво, і ми думаємо, що це все повернеться.
Херсонський хаб на осінньому ярмарку в Саксаганському парку презентували Великоолександрівська та Високопільська громади в синергії із Новокаховським відділом культури. Без осіннього ярмаркування важко уявити собі довоєнну Херсонщину. Втім, і зараз ці традиції продовжують підтримувати спільними зусиллями.
Це велика частина менталітету українського. Чому? Оскільки завдячуючи ярмарки, і це давні традиції проведення ярмарок, це наші традиції, і в чому тут наполягаємо ми це? Це на зараз це осіння, це традиції і звичаї. Раніше до війни, як така Херсонщина розпочинала із серпня місяця і закінчила вже в листопаді свої ярмаркові, переходили вже до зимових свят. Завжди на цих святах у нас гастроспадщина Херсонщини. Ви знаєте, що тільки в вересні ми провели Таврія борщ, який в Херсоні На Херсонщині проводиться. Дякуємо нашим захисникам, що ми маємо можливість вживу, і дякуємо криворожанам, що першими в 2022 році змогли не зупинитися, а зварити борщ для наших тимчасово вимушених переміщених осіб з Херсонщини.
Це вже ювілейний п'ятий за ліком осінній ярмарок «Саксаганський формат». Ця подія вже стала традиційною для цієї частини міста, і люди залюбки цілими родинами приходять та приїжджають сюди за своєю порцією гарних вражень, приємних емоцій та вигідних придбань від виробників.
В першу чергу це свято, щоб трішки вас відволікти від того ганебного нападу, тієї війни, яка зараз відбувається у нас в державі. Це захід і свято для того, щоб ви змогли купити такі потрібні і продуктові товари, і промислові товари за доступними цінами. І, звісно, це те свято, той захід, який вам сьогодні подарує і посмішку, подарує гарний настрій і, дай Боже, і зекономить ще трішки коштів до сімейного бюджету.
За підтримки Ради оборони міста та фонду «Українська перспектива» гостям осіннього ярмарку свої виступи дарували представники вокальних та хореографічних колективів із Саксаганського району. Приємно вразили артисти вуличного театру на ходулях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.